Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером, в'язаним гачком з назвою Калейдоскоп. Сьогодні в'яжемо 22 рядок в загальному підрахунку або 9 рядок круглої кокетки. Так, давайте спершу розглянемо схему. Цей рядочок дуже прям простий, ось він у мене позначений 22-й в загальному підрахунку або 9-й круглої кокетки. Ось тут у нас закінчився з'єднувальним напівстовпчиком 21 рядочок. Ось тут. Від цього закінчення ми маємо зробити два напівстовпчика, один в петлю стовпчика з одним накидом і другий в повітряну петлю попереднього рядка. З'єднувальні напівстовпчики для того, щоб піднятися до тієї точки, звідки у нас буде починатися 22 рядочок. Так, зробили ми два напівстовпчика з'єднувальні і робимо один стовпчик без накиду в арочку з трьох петель попереднього ряду. Оце у нас буде початок і кінець 22-го рядка в загальному підрахунку. Далі ми робимо 4 повітряні петлі і стовпчик без накиду в арочку з трьох петель попереднього ряду. І так повторюємо до кінця цього 22-го рядка, поки ми не повернемось ось сюди і після 4 петель з'єднувальним напівстовпчиком не закриємо цей рядочок. Дуже простий ряд, <laughs> дуже проста схема, ну, однако все одно покажу, як це зробити на практиці. Так, ось у нас закінчений 22, 21 рядочок. Ось ця петля, і ми робимо два з'єднувальних напівстовпчика. Один в верхню петлю, ось так, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду, і другий в цю верхню петлю, ну, не верхню петлю, а просто в повітряну петлю арочки з трьох петель, першу петлю арочки. Так, зробили два з'єднувальних напівстовпчика і робимо стовпчик без накиду. Ось так. Все, оце початок і буде кінець 22-го рядка саме в цій точці. Можете її собі відмітити маркером. Робите далі 4 повітряні петлі І стовпчик без накиду в арочку з трьох петель попереднього ряду. Наступну арочку. Бачите, ця у нас тут є стовпчик без накиду. І після 4 повітряних петель ми робимо стовпчик без накиду в наступну арочку попереднього ряду. Знов 4 повітряні петлі і стовпчик без накиду в наступну арочку. 4 повітряні петлі і знову таки стовпчик без накиду в наступну арочку. Ось так має виходити. І робимо це до кінця цього рядка, поки ми не повернемось ось в цю точку. Ну, оця арочка у нас, тут буде у нас останній стовпчик без накиду. Дивіться, я завершила 22 рядок, майже завершила. 4 повітряні петлі останньої арочки, і ми поєднуємо їх з'єднувальним напівстовпчиком з оцим першим стовпчиком без накиду 22 рядка. Ось таким чином. Це ось такий вигляд має закінчений 22 рядок і кругла кокетка після закінчення 22 рядка. У вас має вийти 69 отаких арочок по 4 повітряні петлі. І загальна кількість петель має бути 345 петель. 345 петель ви маєте по закінченню 22 рядка в загальному підрахунку або 9 рядка круглої кокетки. Так, зараз покажу, який вигляд має перед. Ось, бачите? От. Він почав вже вирівнюватися. От ось ця частина вже починає збиратися. Так, і ось так, такий вигляд має спинка з ростком. Ну, з вивороту він має ось такий вигляд.
Так, ще в якості розваги покажу вам браслетик. Ось такий, мені здається, що він дуже пасує по кольору. Тут застібка вклеєна тільки з одного боку, <laughs> бо я його ще не завершила. Як в'язати браслетики такого плану, він в'язаний гачком. Ось бачите, там всередині такий жгут з в'язаних гачком стовпчиків без накиду. А зверху бісер, і ви отримаєте ось таку прикрасу. Це максимально простий варіант, тому що ось ця середня частина декоративна, вона не набиралась за якимось паттерном. Це просто мікс бісеру, і воно як лягло, так і от лягло, так я його і зв'язала. Тобто він був просто набрані були ось ці бісерини, потім ось ця частина і ось ця на нитку і зв'язана гачком. Якщо вам цікаво, то такі браслети я навчаю в'язати на моєму другому каналі, називається Jewelry Beads. Я залишу на нього посилання. О, бачите, я тут його крутила і витягла <laughs> застібку, браслет із застібки. Треба повернути і перестати це робити. Так. Ось, я залишу посилання під відео на канал, де ви зможете подивитись докладно, як робляться такі прикраси і різні варіанти таких бісерних браслетів. А сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!